Всім привіт, з вами ви на каналі ІгроБудка. Ми знаходимося в Майнкрафті версії 1.21.1 і, як ви вже зрозуміли, в нас буде сьогодні огляд моду, але не одного, а двох, тому що один мод потребує встановлення іншого, щоб він працював. Але перед початком огляду підпишіться, будь ласка, на Telegram-канал, посилання в описі під відео та QR-код на екрані. А сьогоднішнім модом, мабуть, розпочнемо з допомагаючого мода. Це в нас Forge Config API Port. Це в нас такий, знаєте, допоміжний буде мод, який основний запускає, тобто, щоб він коректно працював, це Ore Creeper. Що цей мод нам взагалі дає? Цей мод додає нових кріперів, які, ну, зараз я вам покажу, що будуть робити. Тому що, щоб не розкривати вам всю таємницю, як ви вже зрозуміли, я трішечки тут, знаєте, знаходжусь в новій локації, такій красивій дуже. Зараз я відкрию, ось, в мене вже відкрито тут все, да, інвентар, і давайте там візьмемо пару кріперів. Їх ось тут зараз одного десь заспавнимо. Блін, де що я тут заспавнив? Давайте ось сюди його заспавнимо. Потім, знаєте, що ми зробимо? Ми зробимо на виживання перемикаємося. Оп. І ви зрозуміли, він нам ніякої шкоди не наносить, а він просто блоки у руду. Тобто ось ми зараз тут його заспавнимо, ми можемо до нього підійти, дивіться, він нічого мені не зробить, але ось блоки, які біля нього були, він переробляє, так сказати, в свою там руду. Це в нас що тут зараз? Gold, навіть золото в нас буде. Ось, бачите, золото. Тут якийсь Iron Creeper, о, дивіться. Залізо. Тепер у нас і таким чином ви можете зустріти таких кріперів і просто собі наспавнити різну руду. Думаю, цей мод буде взагалі корисний, але для нього, ще раз нагадаю, що потрібно встановити додатковий мод, щоб він коректно працював. Ще невеличке доповнення, якщо ми, наприклад, заспавнимо якийсь, або ви зустрінете такого кріпера, вам, дивіться, що якщо ви його вб'єте, то з нього можуть випадає, в общем, та руда, за яку він відповідає. З вами був Ви були на каналі ІгроБудка. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти, не забувайте нажимати на дзвіночок, щоб пускати нових відео. Підписуйтеся на Telegram-канал, посилання в описі під відео та QR-код на екрані. Думаю, вам цей мод буде дуже корисний і різноманітнить вашу гру в Майнкрафті. Ой, на мене вже зомбаки нападають, потрібно на творчий режим перемикатися. До зустрічі, до наступного відео на каналі.